Вітаю! В цьому відео результати вже двадцять другого туру А П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Ньюкасл приймав Борнмут. Борнмут приголошив Ньюкасл на його полі, влаштувавши справжню феєрію голів. Гості демонструють агресивний пресинг і швидкі переходи в атаку, що повністю зламало оборону Ньюкасла. Господарі змогли відповісти лише одним голом, але цього недостатньо виявилось. Борнмут виглядає набагато впевненіше і заслужив перемогу. Сороки вперше за десять матчів не перемагають, а програють один чотири. Ліверпуль поїхав до Брентфорда. Ліверпуль продемонстрував впевнену ходу. Гості контролюють хід гри, демонструють високий темп і якісну взаємодію в атаці. Брентфорд не мав особливих шансів, адже захист Ліверпуля виглядав бездоганно. Два голи гостей стали закономірним підсумком їхньої переваги. Вестгем приймав Крістал Пелес. Напружений матч між двома лондонськими колективами. Червона картка змінила хід гри для Вестгема. Крістал Пелес отримав чисельну перевагу, майстерно скористався нею, забивши два голи у другому таймі. Вестхем намагався боротися, але гра в меншості стала вирішальним фактором у цьому матчі. Лестер грав з Фулхемом. Фулхем завдав Лестеру прикрої поразки на їхньому полі. Гості зі старту взялися контролювати гру, скориставшись помилкою в центрі поля господарів. Один із голів був забитий після розіграшу стандарту, а другий швидкої контратаки. Лестер так і не міг знайти шляху до воріт суперника. Арсенал грав з Астон Віллою. Захоплюючий матч між двома командами, які боролись за кожен метр поля. Арсенал відкрив рахунок, а в другому таймі подвоїв свою перевагу. Але Астон Вілла швидко зрівнює рахунок. Далі обидві команди створюють безліч моментів, проте у підсумку гра завершиться нічиєю. Це був справжній бій рівних суперників. Астон Вілла не програє вже п'ять матчів підряд. Манчестер Юнайтед приймав Брайтон. Брайтон здивував усіх, перегравши Манчестер Юнайтед на Олд Траффорд. Гості зосередились на контратаках і були максимально ефективними, забивши тричі. Манчестер забив лише один раз і не зміг знайти шлях до повернення в гру, вражаючий виступ від Брайтона. Евертон приймав Тоттенхем. Вони подарували вболівальникам справжній трилер. Господарі тричі забивають, але гості щоразу знаходять спосіб відновитись. Вирішальний став гол Евертона в заключній фазі гри. Це була перемога, яка демонструє характер команди. Саутгемптон поїхав до Ноттінгем Форест. Команди видали один з найяскравіших матчів туру. Форест відкрив рахунок, а в першому таймі завершили його з перевагою лісу три нуль. Але Саутгемптон двічі відповідає, перевернувши хід гри. Проте господарі Не здалися, втримали переможний рахунок. Емоційна гра з безліччю моментів три два за Ноттінгем Форест. Манчестер Сіті поїхав до Іпсвіч Таун. Манчестер Сіті просто знищив Іпсвіч на його полі. Команда Пепа Гвардіоли домінувала протягом усього матчу, забиваючи голи на будь-який смак. Це була класична демонстраційна сила чемпіона, який не залишив шансів супернику. Сіті набирає ходу перед вирішальними матчами Ліги чемпіонів. Челсі приймав Вулверхемптон. Лондонці показали якісну гру проти вовків. Господарі відкрили рахунок, але Вулвс швидко відповіли. Однак у другому таймі Челсі додав у темпі і реалізував свої моменти, забезпечивши перемогу. Ця гра стала важливою для синіх у їхній боротьбі за місце в топ-четвірці. Перейдемо до статистики. Салах є кращим бомбардиром з сімнадцятьма голами. Також він є кращий асистент з тринадцятьма передачами. Перша десятка зараз має такий вигляд. Челсі повертається в зону Ліги чемпіонів. Манчестер Сіті піднімається на п'яте місце. Борнмут обігнав Астон Віллу. Друга десятка має такий вигляд. Крістал Пелес піднявся на дванадцяте місце. Манчестер Юнайтед, Вест Хем, Тоттенхем синхронно опускаються нижче. Інші команди залишаються без змін. Перейдемо до матчів двадцять третього туру А П Л. двадцять п'ятого січня Іпсвіч поїде до Ліверпуля, Вулверхемптон прийме Арсенал, Ньюкасл поїде до Саутгемптона, Брайтон зіграє з Евертоном, Борнмут прийме Ноттінгем Форест, Челсі з Манчестер Сіті матимуть центральний матч туру. І двадцять шостого січня будуть зіграні такі матчі. Тоттенхем прийме Лестер, Брентфорд поїде до Крістал Пелес, Астон Вілла зіграє з Вестхем, Фулхем з Манчестер Юнайтед. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!